Усім привіт! З вами Колючка і ви на каналі серверу Deiceland.org, рейти X5. У цьому відео ми з вами пройдемо інсту Фреї, складної Фреї, і дізнаємося трошки про історію самої Фреї. Фрея не завжди була Фреєю, вибачте за тавтологію. Раніше це була одна із дворянинок, її звали Меліса, і жила вона в землях Шутгарта разом зі своєю сім'єю. А потім імперія на той час запідозрила її у використанні чорної магії, за що вона була вигнана з Шутгарта і сховалася на той час в зимовому лабіринту, який тепер називається Frozen Labyrinth. В ті часи бог Грінкайн разом зі своєю дружиною Євою спустилися на землю. Грінкайн почув історію Меліси, і вона його зацікавила, тому що він подумав, що він її зможе використати у своїх планах. Отже, Грінкайн використав для цього свою магію. Він взяв живу воду, взяв тьму і зробив скляну кульку, після чого обернувся в чарівника старого і пішов на зустріч з Мелісою. Він запропонував Мелісі взяти цю кульку, і за допомогою якої вона би змогла помститися всім своїм ворогам. Але вона відмовилася від його пропозиції, відштовхнула його, після чого кулька впала на землю і розбилася на дрібні осколки. І вся пітьма, яка була закрита в цій кульці, вирвалася, частково розлетілася по територіях зимнього лабіринту і частково проникнула у душу Меліси, після чого вона перетворилася на льодяну королеву Фреї. А весь зимовий лабіринт став після того називатися льодяним лабіринтом. Її палац перетворився на такий, як ми бачимо зараз, льодяний, і всі її рицарі стали льодяними. І тепер просто ми всі ходимо і намагаємося вбити її, для того, щоб знищити тьму, яка живе всередині неї. Ну і для того, щоб вибити частини Еля Шмоту і Інфініті Біжу. Чи Блес Фрею, це також дуже непогано би було.
А зараз, ну, ось така в неї, в принципі, коротенька історія, але, як на мене, дуже цікава. А зараз ми просто продовжимо її фармити і розкажу трошечки про секрети фарму. Оце один з її лицарів вірних, який теж перетворився на такого льодяного монстра. Перші дві стадії Фреї я фармлю, в принципі, тут на першому, ну, посередині, хотіла сказати, на першому поверсі, посередині, вони не є такі страшні. Перша стадія взагалі слабенько морозить і не несе особливої загрози, вона дуже легко зливається. Там саме цікаве починається вже на третій стадії, коли починається заморозка у самої Фреї, дуже часто вискакувати, і сама третя стадія дуже потужна і сильна. Але, в принципі, якщо у вас фуловий чар, то фармити Фрею складну для вас не буде якоюсь надзадачею. Це все робиться легко і просто. Ось, як бачите, Глакіаса ми зносимо, її вірного рицаря. До речі, один з рицарів Фреї перетворився на Горгулію, і тепер він мешкає в льодяному лабіринті, він так і називається, начальник відряду Фреї. І ви можете його зустріти по дорозі на Фрею, якщо ви не робите телепорт плащиком, а біжите пішком. Правда, в нього маленький рівень, всього-навсього 58 рівень Горгулія. Але якщо ви проходите інсту на сіру, і у вас 61 рівень, ви можете його зафармити. На сіру треба ходити 61 рівнем. Як бачите, половини ХП в Глакіаса вже немає. Якщо у вас немає хіро і хіро скілів, то ви обов'язково беріть з собою в Зінії льодяне ядро, яке зупиняє заморозку Фреї і юзається всіма членами паті по черзі. І тоді вона не морозить. Якщо ж у вас є хіро, то достатньо юзнути хіро Берс, і Фрея перестає морозити. Ну, цей дебаф на вас не проходить, і ви спокійненько фармите. Клас, ще й випало кільце з нього випало. Ніколи не падало кільце, зазвичай падала просто точка. І зараз почнеться найцікавіша третя стадія. Коли б'єте третю стадію, треба підійматися ось сюди наверх. Я вибираю завжди лівий куточок, там найменше мобів. Затягуйте її просто сюди і спокійненько фармите. Але треба трошечки почекати.
А ось і третя стадія. Я юзаю купол. Зливаюсь. І починаємо фарм. У мене касета на вогонь, їй дуже зараз неприємно. І відходить вона, в принципі, доволі таки непогано, враховуючи те, що я її б'ю сама. І, як бачите, рицарів цих тут мало. По дропу, ну, дроп з Фреї, я думаю, всі знають, але озвучу, це різні мідовські пушки S84, це елегія частини. Тільки тут можна зібрати, так, юзаємо Hero Bears. Коли бачите оцю першу надпис, я відчуваю сильне дихання магії, юзаєте Hero Bears, і вона вас не заморажує. Так, елегія Сети, елегія Біжа, Блес Фрея, може випасти Інфініті Фрея, заточки Блес, ну і тіара Льодяної королеви теж не дуже непогано. Може, ще й навіть за один купол я її звалю. Дуже класно від вогню відлітають ці кнайти. І зараз вже скоро почнеться четверта стадія, прибіжить Чіп і Дейл в вигляді Зінії Кегора. І зроблять вигляд, що якби не вони, то ми би тут загнулися давно, а вони нас рятують. Ось четверта стадія. У мене дуже давня мрія, така мрія жарт, взяти їх до себе в клани, щоб вони мені давали свої ці селф-бафи. Було би дуже круто. Там атака просто стає шалена. Зараз вони кастануть, я вам покажу. Так, у мене 118к атаки. Ось, пішов баф. 353к атаки, 46к фіздефу, 24 МДФу. Це взагалі космос. Ну і на цій стадії ясне діло, що вона відлітає просто моментально, тому що під таким дамагом стояти неможливо нікому. Навіть льодяній королеві. Але зроблена вона красива, платячко мені подобається.
Ось і все. Фрею перемогли. О, до речі, дивіться, те, що мені треба було. Маг тапки випали, лук випав, Блес Фрея і Інфініті Фрея. Взагалі дроп шикарний сьогодні. Я дуже задоволена. Ідемо, кажемо Кегору, щоб упокоїлася душа Фреї. А я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, відео було вам корисне і всім па-па!